Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про багаторічники, тому що вважаю, що вони є основою і каркасом будь-якого саду. Ви їх садите один раз, і кожного року вони будуть ставати тільки лише красивішими. Я підібрала рослини, які не будуть потребувати пересадки, зокрема якоїсь частої. І це саме ті рослини, які стануть окрасою вашого саду і будуть вас радувати пишним довгим цвітінням без якихось зайвих турбот про них чи якогось там особливого піклування. Почну з тих, що люблять сонце. Якщо у вас відкритий простір, де весь день панує яскраве світло, вам точно сподобається седум. Це невибагливий герой. У нього м'ясисті листочки, що накопичують вологу, тож посуха йому не страшна. А коли настає кінець літа, він просто вибухає кольором. Рожево-червоні суцвіття виглядають дуже ефектно. Поруч із ним чудово виглядає рудбекія. Вона, до речі, трохи схожа на соняшник, тільки менше. Яскраво жовті пелюстки і темна серединка. Така контрастна і приваблива, що й бджоли не можуть пройти повз. І при цьому зовсім невибаглива. Посадив і забув. Вона росте сама по собі. Ще одна рослина, яку дуже раджу, це ехінацея. Вона не тільки красива, а й має лікувальні властивості. Її коріння використовують у фітотерапії. Але навіть якщо вам байдуже до медицини, ехінацея просто виглядає розкішно. Величезні яскраві квіти, що нагадують ромашки, але з виразнішою формою. Добре переносить і мороз, і спеку, тому підійде майже для будь-якого куточка України. І уявіть собі, поруч десь росте лаванда, такий знайомий, трохи південний аромат, який переносить у зовсім інший настрій. Її вузьке сріблясте листя та фіолетові квіти формують атмосферу спокою і вишуканості. І, до речі, комах відлякує, що особливо зручно біля тераси або доріжки. Ще один цікавий варіант для сонця – це сальвія Мерло Роуз. У неї витончені рожеві суцвіття, що тримають форму навіть у спеку. І якщо її обрізати після першої хвилі цвітіння, то вона порадує вас вдруге ближче до осені. Ідеальне для тих, хто хоче, щоб клумба виглядала доглянута без зайвого клопоту. Також вам міні-порада. Комбінуйте рослини за висотою. Шавлія – задній план, ехінацея – середина, седум – передній край клумби. Але не весь сад під сонцем. Часто є ділянки, куди світло доходить лише кілька годин на день або взагалі панує тінь. І тут стають у пригоді зовсім інші рослини, наприклад, хости. Вони неймовірні, їхня сила у листі, великі, різнокольорові, з блакиттю, смужками або яскравими обідками. І навіть якщо вони майже не цвітуть, листя залишається декоративним від весни до осені.
Дуже люблю ще одну рослину – гейхеру, особливо сорт Нептун. Це такий насичений прохолодний зелений колір, який освіжає навіть найтемніші куточки саду. Вона невелика, але дуже ефектна, добре почувається в тіні і на півтіні, не потребує особливої турботи. Ще одна ніжна красуня – астильба. Вона формує пухнасті суцвіття білого, рожевого чи червоного відтінку. Найкраще росте там, де є легка вологість і не дуже багато сонця. Якщо хочете, щоб у тіні щось цвіло не менш розкішно, ніж на сонці, зверніть на неї увагу. Тіньові сади краще прикрашати рослинами з декоративним листям, бо цвітіння там не таке рясне. Але якщо в саду є ділянки, де світло змінюється впродовж дня, трохи сонця вранці, трохи тіні після обіду, тоді вже можна подумати про інші варіанти. І саме для таких умов підійде Вероніка спіката. Вона має стрункі вертикальні суцвіття у відтінках блакитного, рожевого, білого кольорів. Виглядає стильно, не розвалюється, додає чіткості клумбі. Її легко вписати у будь-яку композицію. А наостанок герань садова. Це взагалі знахідка. Вона не боїться змін погоди. Росте і на сонці, і в півтіні, і навіть у легкій тіні. Цвіте довго, розростається килимом, заповнюючи порожні місця. Якщо хочеться кольору, але часу обмаль, це ідеальний вибір.
Ось, власне, і все. Це ті рослини, які я рекомендую мати в своєму саду, тому що вони постійні, витривалі, довговічні, з кожним роком стають тільки лише красивіші. Якщо ви маєте ці рослини, поділіться, як вони вам у ваших садах. А якщо ви тільки плануєте створювати сад, нехай ці поради вам будуть корисними. Ну і, звичайно, діліться, які рослини ви би ще віднесли до ось таких витривалих багаторічників. Дякую вам всім за увагу. Побачимось зовсім скоро в наступному відео.